Косметика з Єви, яку точно варто придбати. Версія «Візажист». Ходімо. Дівчата, це моя знахідка. Матові помади від L C F нуль першому нуль другому відтінку. Вони просто неймовірно гарні і їх мають спробувати всі. Моя улюблена туш Eveline Varieté. Ось така в неї щіточка. Гарно промальовує вії та не осипається. Наступна туш Patricia Ledo теж мені дуже сподобалась. Улюблений блиск від Patricia Ledo в нуль другому відтіночку – це просто щось неймовірно. Подивіться, як він гарно виглядає. Якщо ви любите помірне сяйво, спробуйте ці помади блиски. нуль другий відтінок має рожевий підтон, нуль перший коричневий. Цей продукт я взяла особисто собі і в кейс, використовую на олівчик, якщо не хочеться наглого матового ефекту. Ну а якщо ви хотіли спробувати якийсь бюджетний хайлайтер, рекомендую звернути увагу на ці Patricia Ledo. Дуже делікатно сяють. Гарні бюджетні рум'яна, класно тушуються, але мінуси і пакування. І закриваю сьогоднішню підбірку мій улюблений скульптор від Eveline. Має холодний та теплий підтон. Залишайте коментар, якщо сподобалось, і я зніму другу частину.